Хочемо подякувати організації «СерцеМрій», а конкретно Морозюк Олі, за її чудесну роботу, як, ну, за її фантастичну організацію нашого весілля, яке, яке вона провела від А до Я на найвищому рівні, десять з десяти балів, реально. Рекомендуємо кожному, хто хоче створити, ну, втілити свою мрію в життя і взагалі, ну, побачити її з сторони дрібниць, але при тому всьому навіть не напрягатися. Просто викласти ідею, можна сказати, словами або на папері, і Оля просто її втілить і будете задоволені сто відсотків.
Так вийшло, що свято ми організовували дуже довго, дуже старалися, і незадовго до свята нашого весілля ми познайомилися з такою чарівною людиною, як Оля. Ми не сподівалися, що координатор може виконувати настільки багато різних справ. Ну що, весілля, ну да, гості, добре. Ну Олечка нам продумала все настільки деталей, що ми дійсно відчули ту казку, ми відчули то свято, про яке ми мріяли. Ми не сподівалися, що одна людина може на себе взяти таку відповідальність. Вона виконала такий об'єм роботи, що ну, не здавалося з першого погляду, що такий взагалі можливий. Батьки в захваті. У нас вийшла дійсно казка. Одні,
Хто не каже, то всі кажуть, що були в казці.
одні розкажуть, вони були в раю, другі кажуть, що вони були в казці, що не будуть на такому вже. Так що все було організовано, всі задоволені, ми дуже дякуємо «СерцеМрій», дуже дякуємо нашій Оліці, ми без неї дійсно вже не можемо. Ми дуже раді, якщо наступне свято нам буде Оля теж допомагати, навіть якщо це будуть маленькі свята.
Ми дуже будемо раді. Рекомендуємо.
Оля дійсно професіонал в своїй справі. Так що рекомендуємо «СерцеМрій», особливо Олечку Морозюк. Ваше свято дійсно відбудеться так, як ви захочете.
Не пройшло і трьох тижнів, як ми попали на ще одне чудове весілля, де також Оля його організовувала. Як завжди, воно все дуже ніжно, все романтично, дуже все гарно організовано, зі смаком, зі стилем, ну, все цікаво, все, ну, непередбачувано, але в один в той самий момент організовано, все е, якось так невимушено, дуже природньо і, і все дуже класно, все дуже подобається.
Я би сказала по-інакшому, якщо ви хочете в себе на весіллі побачити казку, запрошуйте Олю Морозюк своєї компанії.